Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило про надання нового пакета безпекової допомоги для задоволення критичних потреб України в сфері безпеки та оборони вартістю 300 мільйонів доларів. До нового пакета військової підтримки увійшли додаткові високоточні боєприпаси для «Хаймарс», гаубиці калібру 155 мм та протитанкові керовані ракети для ПТРК ТОВ-2. Також Україна отримає від Сполучених Штатів артилерійські боєприпаси калібру 155 мм, мінометні боєприпаси калібру 120, 81 і 60 мм та протитанкові гранатомети АТ-4 та «Карл Густав». Крім цього, Сполучені Штати Америки передадуть Україні авіаційні ракети «Гідра-70», стрілецьку зброю та боєприпаси до неї, підривні боєприпаси для руйнування перешкод та вантажівки і причепи для перевезення важкої техніки. Франція поставить Україні нову бронетехніку. Про це стало відомо після телефонної розмови президента України зі своїм французьким колегою. Зазначається, що Франція надасть Збройним силам України потужний бронетанковий пакет. Як зазначили в уряді України, швидкість і конкретність реагування – це дуже важливо. Це те, що значно посилює наші можливості. Цінуємо підтвердження Францією надання нашим Збройним силам потужного бронетанкового пакету. Американська компанія, яка спеціалізується на виготовленні БПЛА, зокрема дронів «Камікадзе», Switchblade, а також розвідувальних «Пума», виготовила на потребу Збройних сил України понад 1000 Switchblade та інших дронів. Загалом дрони «Камікадзе» Switchblade активно використовуються Україною ще з весни минулого року, з моменту отримання Switchblade 300. У повітряних силах Збройних сил України розповіли про роботу ЗРК «Іріс-Т», які українські військові використовують з жовтня минулого року. Відео з німецьким зенітно-ракетним комплексом оприлюднив командувач повітряних сил України. Радар, який використовує «Іріс-Т», може передавати інформацію в об'єднану систему, що дозволяє ділитися інформацією з іншими комплексами, які працюють на тому ж напрямку. Військові також підкреслили, що в перший день роботи були вражені результатом, усі цілі були збиті. Як повідомляється, з жовтня 2022 року ЗРК «Іріс-Т» знищив понад 60 повітряних цілей. У четвер, 4 травня, у соціальних мережах почалися ширитися фото, на яких зображено процес виробництва української артилерійської системи «Богдана». На фото потрапило колісне шасі з броньованою кабіною для водія і екіпажу.
Також на шасі вже встановили блок системи управління вогнем. Однак на машині ще відсутня гармата і інші механізми, які забезпечують її роботу під час стрільби. Міністр оборони України у січні повідомив, що Україна профінансувала серійне виробництво вітчизняної артилерійської установки «Богдана» калібру 155 мм. Перші поставки САУ «Богдана» очікуються у найближчі місяці. В рамках проекту «Армія дронів» в Україні вже підготовлено 10 тисяч операторів безпілотників. Також в Україні формують роти ударних БПЛА. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Як він сказав, нещодавно ми закінчили першу частину проекту навчання пілотів безпілотників. 10 тисяч пілотів навчили за цей час. Тобто армія дронів – це про комплексний розвиток сфери БПЛА як з точки зору виробництва, так і з точки зору їх застосування. Українським рятувальникам передали ще дві машини механізованого розмінування з дистанційним керуванням. Про це повідомив голова ДСНС. Машини механізованого розмінування вже довели свою ефективність. Спеціальну техніку і обладнання для розмінування передав фонд Говарда Баффета. Ці комплекси значно пришвидшують процеси розмінування та убезпечують життя українських піротехніків. Це легкий роботизований комплекс для розмінування. Корпус та конструкції можуть витримувати детонацію мін та боєприпасів. Комплекс може виконувати різний спектр завдань для підготовки території. Український завод виконав замовлення на крупновузлове складання та поставку енергетикам партії 18-метрових автовеж. У повідомленні заводу-виробника наголошують, що три автогідропідіймачі відвантажили українській компанії. У виготовлених автовежах виробник облаштував платформу з бортами та надзвичайно місткі та зручні шухляди для зберігання інструментів та обладнання. Українське підприємство з виробництва електричного обладнання виготовило підстанцію для замовника. На підприємстві зазначають, що комплексні трансформаторні підстанції даного типу призначені для забезпечення електропостачання підприємств, різноманітних промислових та сільськогосподарських об'єктів. Крім того, дані підстанції можуть забезпечувати електропостачання невеликих населених пунктів. Український завод виготовив і передав замовнику черговий спецавтомобіль. Про це повідомила прес-служба заводу. Це машина дорожня комбінована з піскорозкидальним обладнанням та автономним поворотним відвалом. Машина дорожня комбінована зі змінним обладнанням на базі тривісного самоскида оснащена бункером об'ємом 8,5 кубічних метрів. Ширина посипки реагентами від 3 до 12 метрів. За допомогою універсальної монтажної плити, встановленої на передньому бампері автомобіля, відвал легко монтується. Україна домовилася з Європейським Союзом про продовження на рік економічного безвізу, завдяки якому полегшується експорт. Про це повідомив прем'єр-міністр України.
За його словами, це дозволить українському бізнесу продавати свої товари до Євросоюзу без будь-яких квот, мит або тарифів. Наголошується, що це важливо для відновлення нашої економіки. Нагадаємо, Україна та Європейський Союз підписали економічний безвіз 2022 року. За 2022 рік український експорт до країн Європи становив майже 28 мільярдів доларів. Данія виділить 1 мільярд євро на відбудову у межах нової програми підтримки України на 2023 рік. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії. Він розповів, що основна мета програми – відбудова України. Як заявив міністр, Україна нагадує нам, що свобода не дається даром, за свободу треба боротися. Поки ви боретесь, Данія буде з вами. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.